Так, купив собі такі мікрофони. Мікрофон. Але стикнувся з таким, я вже їх розпаковував, але стикнувся з такою фігньою, що я не знав, як їх підключити до телефона і до камери своєї кеноновської. Тож будемо зараз пошагово робити це разом, для того, щоб потім не були проблеми такі, як у мене, у других людей. Так. Два пристрої. Один чіпляється на людину, один на камеру. Або телефон. Поки сюди їх, туди їх. Перевіримо тут зараз ми комплектацію. Гаманець. Поки сюди. Оп. Як їх називають, дохлі котята. Друга. Шнурок Type-C на Type-C. Це нам пригодиться зараз. Шнурок для камери, міні-джек з обох сторін. Це магнітик, щоб чіпляти потім цю ж приблуду до камери, до гарячого башмака. Type-C на Lightning, у кого афоня. Туди його не надо. Що тут у нас ще? Ось так. Це ще один якийсь шнур, схожий на цей, тільки тут ще один, хто знає, для відео підключення ще. І все. Так, тут є такий, як ви бачите, стрілочки. Одразу поясню, що це. Тут на цій штуці є пимпочки. Вставляємо їх. О, оп, оп, і все. Ну, поки не будемо. Тож, що ми робимо? Для початку ми скачуємо додаток. Оп. Хоп. All right. Так, поки не будемо звертати. Вернее, вимикати. Я потім поясню чому. Хоп, хоп. Цей додаток сюди далі можна. Чик, чик, чик. Тепер що ми робимо? Ми під'єднуємо Type-C на Type-C в моєму випадку. Оп. Заходимо в додаток. І, вон, і нам треба зараз кожного підключити по черзі, щоб вони оновилися. Оп. Відкривати root Center Mobile, щоб керувати пристроєм. Окей. Інше під'єднуємо. Оп. Робимо те ж саме. І теж він оновлений. При першому моєму підключенні тут було апдейт. Що цього і що цього приблуди. Тобто, хто буде перший раз підмикати, то цей Воно оновити. Тепер, що ми робимо? Ми затискаємо оці дві пімпочки на обидвох пристроях. Оп, загорілось. І оп, загорілось. Обидві, є. Я вже під'єднався, але до цього, коли в мене перший раз під'єднував я їх, то в мене було або ця, або ця штука. Я переморочився до фігіща часу, передивився ролики, ніде толком не знайшов, як їх під'єднувати. Тобто вони з заводу йдуть друг до друга під'єднані. А от на пристрій ніфіга. І просто їх не, не видно було. Все, що треба було зробити, це елементарно перейти от сюди, посібник користувача, знайти такий продукт, який у вас. Звісно, все на англійській, але не, не важко в наш час все перекласти. І погнали. І воно тут все чотенько, все розписано. Але якщо ви не хочете витрачати час на чтення, тому що я читав, на жаль, пізно, коли вже проморочився. Тобто, що потрібно було зробити всього-навсього? Коли ви перший раз під'єднуєте, вмикаєте їх, затиснувши кнопочки, і щоб вони з'єдналися з вашим е, телефоном, вам треба зробити один клік тут, один клік тут. І все. Як оказалось, на камеру зробити це ще проще. Беремо цей шнурочок. Дощечка. Хоп, беремо R X, який для камери. Тут я вже магнітик прицепив. Хоп. Тут вона одна диндрочка. Клац. На магнітик чпок. Вмикаємо. Вмикаємо. Все. Все працює. Тест звуку зараз я вам запишу, щоб ви почули, відчули різницю.
А що мені розказувати?
В що играешь?
В Roblox.
Интересно.
Да.
А чаек что не попила?
Забыла.
Ай-яй-яй, доця, доця.
Помогите, убивай.